Не путайте путинский режим и Россию. Страну не трогайте, негодяев наказывайте.
І я знову маю вам нагадати: прості звичайні росіяни, вони ні в чому не винні. Вони не воюють проти України. Це усе робить особисто Владімір Путін. Ось, наприклад, група Владімірів Путіних на пляжі підтримують війну проти України. Інша група Владімірів Путіних, вони вишикувались у літеру Z і теж підтримують війну проти України. Особисто Владімір Путін збирає озброєння для того, щоб атакувати Україну, а потім Владімір Путін ниє.
Мы всячески поддерживаем специальную военную операцию. Но уничтожение наших населенных пунктов, ежедневные налеты ФПВ дронов.
Отож, дурні українці, які не розуміють, що це тільки Владімір Путін винний у війні проти України, узяли і розкритикували так званих російських опозиціонерів, і вони образилися. Так звані російські опозиціонери щойно вийшли з російської в'язниці, стали не вимагати посилення санкцій проти так званої Росії, не збільшення обсягів допомоги для України. Вони вимагали скасувати санкції проти так званої Росії.
Создание такой территории в Крыму, на которую бы распространялся суверенитет России, суверенитет Украины.
Якщо хто не знає, то це раніше казав той самий Ілля Яшин, якого нещодавно звільнили із російської в'язниці. А іще раніше він порівнював українців із фашистами.
Вот я прошел по Андреевскому спуску. Меня поразила картина. Там на каждом углу продают эсэсовскую форму. Там на каждом углу развешаны фашистские флаги. Меня поразило это. Я не могу представить, чтобы такое было на Арбате.
Але нічого, навіть попри те, що жахливі і невдячні українці ображають так званих російських опозиціонерів, вони усе одно будуть вести свою надзвичайно ефективну боротьбу, тільки не збройну боротьбу і не допомагаючи українській армії або РДК, бо це якось ну неправильно.
Что касается вот поддержки именно военных сил, к сожалению, это недопустимо для меня, потому что все-таки, да, я остаюсь российским политиком, да.
Треба Владіміра Путіна перемагати за допомогою вмовлянь та прохань. Це точно має спрацювати. Але ви, друзі, можете поставити питання, навіщо ми взагалі говоримо про так званих російських опозиціонерів, якщо вони ні на що не впливають. Частково ви маєте рацію. На так звану Росію вони і справді не впливають, але вони можуть впливати на наші відносини із нашими партнерами. Бо я нагадаю, що вони час від часу зустрічаються із лідерами країн наших партнерів. Наприклад, Навальна зустрічалася із Байденом.
I had the honor of meeting with Alexei Navalny's wife and daughter.
Вони іще ходять періодично на інтерв'ю до західних медіа, тож ми не можемо повністю їх ігнорувати, але ми можемо сприяти у процесі їхнього перевиховання. Ось, наприклад, Яшин сказав, що Україні треба терміново примиритися із так званою Росією.
Ну, я
Считаю, что, конечно, надо садиться за стол переговоров. Я понимаю, конечно, раздражение со стороны украинцев, когда вопрос таким образом ставится.
Але публічна критика швидко зробила свою справу. Рівно за добу він змінив свою позицію на прямо протилежну.
Если вы сейчас Путину позволите сожрать Украину, он 100% пойдет дальше.